Що ви там, як ви там? Ви на каналі Ревізор, і я вам дещо хочу показати. А саме мій новий корпус GameMax Infinity. І це новинка дві тисячі двадцять третього року в стилі акваріум, і чесно, він мене вразив. Я давно хотів змінити свій старий Zalman ен три, який був не дуже вдалий. Він мав вікно з пластику і нормальний кабель менеджмент не зробити. І я шукав заміну, таку, щоб не коштувала всіх грошей світу, але щоб він був гарний. Я моніторив ринок і побачив його. GameMax Infinity. Він дуже схожий на корпуси lian li, які коштують значно дорожче, ніж цей. Він не мав вентиляторів, і це добре, бо я можу поставити свої більш якісні вентилятори. І мені подобається дизайн акваріуму. До речі, підписники телеграм-каналу Геймер вже за декілька днів знали про корпус і бачили та слухали мої враження. Якщо цікаво, переходь та дивись, посилання в описі. Поки я дивився і хотів його замовити, його вже розібрали, але мені повезло, і на наступний день він з'явився за дві тисячі шістдесят вісім гривень, я зміг його придбати з доставкою додому. І ціна просто бомбезна, і зараз вже його нема в наявності, і ціна вже більша, але я гадаю, що він скоро з'явиться. Більшість із нас купують корпуси заради дизайну. Просто подивіться, який він гарний. Як я вже сказав, це дизайн акваріума, тобто два загартованих скла має спереду і ззаду, і метал, який доволі якісний, але є незначний люфт. Звісно, до нього треба докупити вентилятори і бажано з підсвіткою A R G B. І я повинен вас попередити, такий корпус зроблений, щоб на нього дивилися, тобто П К повинен стояти на столі чи на тумбі біля робочого стола, і всі деталі видно чудово. Тобто, щоб було взагалі гарно, треба мати білі комплектуючі, кастомні кабеля, водянку на двісті сорок триста шістдесят міліметрів, а також багато A R G B вентиляторів і бажано білого кольору. Розмір корпуса чотириста двадцять міліметрів в довготі, двісті сімдесят три міліметри в ширині і висота триста дев'яносто дев'ять міліметрів. Конструкція в цьому корпусі виглядає наступним чином. Ми можемо поставити на верхню панель три сто двадцятки, на нижню три сто двадцятки, ззаду одну сто двадцятку і збоку три сто двадцятки. Тобто всього можна встановити десять вентиляторів, і це не рахуючи башний вентилятор на кулері. І можливо ви помітили, але ці два вентилятори збоку більші за інші, і ви будете праві, бо це сто сорок міліметрів вентилятори, і вони сюди прекрасно помістилися без різного там колхозу, сверління дірок і так далі. І я ще планую поміняти чорний сто сорок міліметрів на A R G B сто сорок міліметрів, І може він буде виглядати не так гарно, як три там сто двадцятки, але мені норм. І шкода, що виробник не написав раніше про таку можливість, тобто її взагалі в специфікаціях немає. Материнка сюди ставиться будь-яка, A T X, мікро та міні ай ті екс. Відеокарта тут до трьохсот шістдесяти міліметрів і блок живлення тут влізе звичайний ай ті екс. Він входить і встановлюється з боку корпуса і краще охолоджується. Та можна комбінувати або два жорстких диска та три ес ес ді, або один жорсткий та п'ять ес ес ді два і п'ять розміру. І чесно кажучи, я не знайшов місця для другого жорсткого диску, але в мене його і не було, а всі два ес ес ді два і п'ять також влізли без проблем. Хоча, як ми бачимо на картинці, все повинно влазити і кріпитися, але будьте обережні, потрібен подовжувач для блока живлення, бо жорсткий диск вплотну до корпуса і кабель живлення сата не влізає. Я встановив, але це ненадійно і треба подовжувач для сата три, який я докуплю. Можна встановити сто двадцять — триста шістдесят міліметрів водянку, і це дуже добре. Зверху є кнопка вмикання, роз'єми для навушників та мікрофону, і ю ес бі три нуль та Type-C, які працюють по стандарту ю ес бі три нуль. Скажу, що він важкий, сім і п'ять кілограмів це сам корпус. Якщо у вас є відеокарта, охолодження великі, жорсткі диски, то вага буде десь в одинадцять кілограмів, що немало. Тому якщо ви захочете його піднімати, краще скло витягнути і буде значно легше. Метал доволі товстий, не фольга, скло чотири міліметри взагалі. Якщо б мені не сказали, що він коштує приблизно дві тисячі гривень, то я б його оцінив тисячі три-три з половиною, і він пофарбований добре, я не побачив якихось там проблем. І, до речі, кабель менеджмент тут можна зробити хороший, бо місця в корпусі достатньо. Я збирав його десь години три в сумі. Було дуже спекотно, і я скажу, що збирати доволі комфортно в ньому, але із-за конструкції корпусу і блока живлення не вистачає дірок для кабелів, тому треба купувати або більш кращий блок живлення з довшими кабелями, або кастомні кабеля, які я візьму для себе. Єдине, що мало пилових фільтрів. Знизу це не фільтр, а звичайна сітка. Я не розумію, на що він взагалі потрібен, і частину корпусу не так надійно прилягають, як мені б хотілося. Він має невеличкий люфт, але чи часто ви контактуєте з корпусом? Напишіть мені в коментарях, якщо для вас це дуже важливо. В цілому тут воздушний потік такий: збоку вдув, знизу вдув, збоку біля процесора видув і зверху видув. Не допустіть помилок, як на офіційному каналі GameMax, бо у нього все на видув і це дуже погано. Якщо ви неправильно встановите, то це якась парілка у вас буде, а не система. Моя ж конфігурація системи така. Процесор у мене Ryzen сім п'ять сімсот екс, відеокарта ар ті екс тридцять вісімдесят, материнка бі п'ятсот п'ятдесят, на вдув у мене два сто сорокових міліметра З боку Arctic пі чотирнадцять ей argb і Arctic еф чотирнадцять. Знизу на вдув у мене один на сто двадцять міліметрів Arctic пі дванадцять ей argb, зверху на видув Be Quiet Pure Wings сто двадцять міліметрів та Arctic еф дванадцять, і на процесорі також Arctic пі дванадцять ей argb. Загалом мені корпус подобався. Він гарний, він в актуальному дизайні, він зроблений доволі якісно. І за свою ціну це реально топовий корпус. Мені ще сподобалося, що коробка з комфортними ручками, і я без ніяких там проблем доніс додому. А також, що в комплекті немає вентиляторів, і я можу обрати свої арктики, які я дуже люблю, чи будь-які інші. Звісно, є недоліки. По типу перехідника для жорсткого диску, місця для підключення сата три ну просто немає. Що конструкція могла би бути більш щільною, без люфтів, що в специфікаціях вони могли б вказати, що тут можна встановити збоку два на сто сорок міліметрів вентилятори, і вони б тут прекрасно влазять. Хоч, напевно, і не так гарно, як три сто двадцятки. Але всі ці недоліки перекриває гарний зовнішній вигляд, який особисто для мене перекриває все, що мені не сподобалося. Тому, якщо ви хочете зібрати гарну систему білу або чорну, то збирайте. Є варіації як в чорному, так і в білому варіанті. І звісно, можна і треба робити гарний П К з білою материнською платою, відеокартою білою, райзером також білим, білою водянкою, кастомними кабелями, ей argb вентиляторами і так далі і тому подібне. Але навіть без всього цього мені мій результат подобався.